Перед вами один із найсолодших сортів інжирного нектарина. І я думаю, на даний момент один із найпоширеніших в Україні завдяки відгукам колекціонерів, блогерів, сорт інжирного нектарина "Донат". Але варто сказати, що вже на даний момент існують і більш кращі сорти, але вони, звичайно, що по термінах не попадають, як цей сорт. Сорт білом'ясий, свою популярність він здобув через неймовірні смакові властивості. Тобто, якщо ви ж попробуєте цей нектарин, нічого солодшого ви ще не пробували. М'якоть біла, смак просто дуже солодкий. Сорт дуже урожайний, але варто сказати, що плоди середнього і нижче середнього розміру. В районі 80 грам це вже рахується як великий плід. Це дерево було проріджене. Якщо б ми його не рідили, то вони би були ще меншого розміру. Для домашнього саду це чудовий варіант. Хто бажає щось дуже солодке і дуже смачне, то обов'язково потрібно звернути увагу на цей чудовий сорт. Ось.